Перетин душ. Вервечка днів, що аж ніяк не схожі, і випадковостей в житті нема. Для когось ти звичайний перехожий, комусь натхнення ніжний талісман. Перетин душ, складні зигзаги ліній. За кадром кадр життєвий плине фільм. Не всі в нім задоволені, щасливі. Дарує доля радість не усім. Не заблукать би в натовпі байдужім. Промінчик сяйва в нім не загубить. Споріднену весь час шукаєш душу. Зустрітися б хоч поглядом на мить. Вервечка днів, але ніяк не схожих. Потік нестримний втрачених хвилин. Для когось ти звичайний перехожий, кому же в цілім всесвіті один.